Усе по-святковому. Спочатку державний гімн та урочиста молитва за участі владик різних конфесій.
І припадаючи ще раз, дякуємо. Україна починається з кожної хати, з кожної церкви, села, з нашого міста, з області і всієї України.
Голова облради Олександр Сич пригадав, як формувалася незалежність України з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Поділив цей період на п'ять етапів, зокрема зупинився на всіх революціях та роздумував, скільки ще їх має бути.
Між першою і другою революцією тринадцять років, між другою і третьою вже вісім років. Важко сказати, чи збережеться саме така прогресія зменшення чергового міжреволюційного періоду на третину від попереднього. Але логіка перманентної національної революції говорить, що пікові революційні піднесення в українському суспільстві відбуватимуться до того часу, поки не буде досягнута кінцева мета – могутня і внутрішньо впорядкована на засадах соціальної і національної справедливості українська держава.
До того ж він припустив, що наступна революція розпочнеться незабаром, а нардеп першого скликання Степан Волковецький досі згадує, що ніхто навіть не думав, що незалежна Україна протримається так довго.
Нам пророкували декілька місяців, потім декілька років, а московські політики і досі говорять про нашу незалежність як про недоразумение и временное явление.
І хоча двадцять п'ять років незалежності ще не так багато, депутати пообіцяли робити все можливе, аби не лише зберегти цю незалежність, а й зробити Україну могутньою державою. Також з нагоди свята вручили відзнаки та нагороди багаторічним політв'язням, учасникам АТО та тим, які взяли вагому участь у державному будівництві і культурному розвитку України. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.